Всім привіт! На огляді у мене сьогодні ось такі дві зорові труби. Бачите, на карточках написано ес ве сімнадцять і ес ве двадцять вісім. Це і одне, і друге, це є SVBONY. Вони мають однакові характеристики двадцять п'ять сімдесят п'ять крат. Змінна кратність, діаметр об'єктива сімдесят, сімдесят міліметрів. По суті, вони, оці дві зорові труби, повністю, повністю одинакові. Лише в ес ве двадцять вісім окуляр знаходиться під кутом сорок п'ять градусів. Ось тут окуляр прямий. На рахунок того, в яку зорову трубу комфортніше дивитися. Все залежить для того, для яких цілей ви їх купуєте. Якщо спостерігати за небесними тілами, то звичайно, що ось таку комфортніше. Ви ось так направляєте її і дивитесь, не вигинаєте собі там ні хребет, ні шию. Ось в цю зорову трубу спостерігати за небесними тілами набагато незручніше. Для чого взагалі-то, я вважаю, їх можна купляти? Дехто скаже, можна купити дитині на початок, щоб вона собі там бавилася, за чимось дивилася, спостерігала там, чи за об'єктами, які знаходяться десь на горизонті, чи за, ну, наприклад, на місяць. Ну, бо на зорі ви не подивитесь, ну, тим більше, ну, що значить на зорі дивитися? Ну, на планети ви не подивитесь через цю зорову трубу, хіба що на місяць. Я вам так скажу. Купуючи отакі зорові труби, а їхня ціна приблизно ес ве двадцять вісім коштує п'ятдесят або вісімдесят доларів. Ну, в таких межах можна її купити. ес ве сімнадцять коштує вісімдесят-сто доларів. Тобто є різниця в ціні, але я не вважаю, що це якась така суттєва різниця. Тобто це вже сам продавець просто таку ціну поставив, нічим, мабуть, вона не, не підтверджена. Я, наприклад, не раджу ось такі зорові труби купляти для дітей, щоб вони якби починали цікавитись астрономією. Тому що ви відіб'єте взагалі любе бажання, ну, для дитини, тому що якість зображення дуже-дуже низька. Я вважаю, що такі зорові труби, ну, можна купляти для юнацьких шкіл, які е, викладають там стрільбу з лука або стрільбу з чогось іншого. Тобто для того, щоб просто подивитися, е, чи ви, чи хтось інший попав в ціль, тобто для тиру. Там не потрібна якась дуже велика якість зображення і чіткість. Я думаю, що ви побачите. Тобто на відстань, там, не знаю, в триста метрів, в двісті метрів, з кратністю сімдесят п'ять ви нормально будете бачити об'єкт. Наскільки він буде якісний, цей об'єкт, ну, ви зараз подивитеся, Можливо, я навіть трошки загнув, тобто на відстань в триста метрів я не впевнений, що через цю зорову трубу ви дуже добре побачите е, стрілу лука. А можливо, і побачите. Я буду тестувати ці зорові труби на будівельний кран, який знаходиться на відстані в п'ятсот метрів. Поле зору їх дуже-дуже мале. Тобто це приблизно, якщо кратність двадцять п'ять, то поле зору буде становити там приблизно сорок метрів, може навіть тридцять п'ять. А якщо ви ставите максимальну кратність сімдесят п'ять, то поле зору буде становити п'ятнадцять-двадцять метрів. Це дуже-дуже мало. <clears throat> На рахунок їхніх, ну тобто по оптиці вони дуже слабенькі. Даю гарантію, що в окулярі є пластикові лінзи. Ну, об'єктив має, звичайно, скляну лінзу. Взагалі-то по будові їхній. Тут є лінза, далі тут йде призма одна і призма друга. Коли ви ось так крутите, призма, одна призма рухається і таким чином ви фокусуєтесь на якийсь об'єкт. Далі, наприклад, в цій зоровій трубі тут одна призма, потім зразу друга, швидше за все, що тут вже третьої призми немає. А от тут, де окуляр під кутом сорок п'ять градусів, тут є ще одна додаткова призмочка. І якщо у вас ця зорова труба впаде, слабкі місця – це місце вкручення окуляра, це ось в цій зоровій трубі, де є призма під кутом сорок п'ять градусів, вона може або зміститися, або взагалі вилетіти. Ну і загалом корпус виконаний з, ну, він з пластику якогось, але він не дуже надійний, тобто він може тріснути. І одна, і друга труба відкручується ось в цьому місці. Я пробував, ну, треба прикласти, мабуть, набагато більше зусиль. Швидше за все, що тут різьба ще додатково просиліконена, і якщо ви прокрутите, цей силікон покришиться і може попасти всередину. Ну, ніби все розказав, зараз буду через них знімати. Я отак дивлюся, мені навіть здається, що тут повністю одинакові, одинакові окуляри, ну, не в плані кратності, а в плані того, що корпус в них частина є металевий, ну і частина тут точно куча всяких пластикових е, деталей. Е, оця ес ві сімнадцять виглядає якось, чесно кажучи, ну, краще, вона якась важча, не можу зрозуміти чому. Мабуть, через те, що ось тут є отаке кріплення, і воно металеве. Мабуть, воно додає маси.
Ну що ж, тепер порівнюємо двадцять п'ять ікс. Як ви бачите, зображення ес ві сімнадцять дещо яскравіше на двадцятип'ятикратному збільшенні. Поле зору на відстані в п'ятсот метрів. Ну, якщо кабіна має приблизно два метри в висоту, хоча я дуже сумніваюсь, ну десь приблизно дванадцять метрів на відстань в п'ятсот метрів. Ну, зображення ще доволі таки нормальне. Проте ес ві двадцять вісім має, ну, такий трошки дефект. Ну, а тут вже на п'ятдесят ікс недоліків є що в одного, що в другого. І сферична аберація, і хроматична аберація, тобто все докупи, але по центрі зображення ще, ну, таке, з яким можна миритися. По суті, це максимальне збільшення з більш-менш якісним зображенням по центрі. Ну, а тут вже, бачите, вся палітра кольорів. Е, що вам сказати? Погіршує якість картинки також теплові потоки повітря гарячого. Ну, і без цих потоків все рівно картинка була би не дуже, м'яко кажучи. Бачите, в ес ві двадцять вісім, бачите, який хроматизм, як, які фіолетові кольори є. Але зато по центрі картинка якась більш чітка. А в ес ві сімнадцять ніби немає таких сильних засвітів, хоча все рівно є, е, доволі сильний хроматизм, але зображення вже зовсім не чітке. Ну і поле зору, бачите, в сімдесят п'ять ікс, п'ятсот метрів, ну приблизно, я не знаю, ну шість метрів, мабуть. Всім дякую за перегляд відео. Надіюсь, ця інформація була хоч трошки для вас цікава, інформативна. Якщо сподобалось, поставте лайк і до нових зустрічей.